Життя – продумана та максимально логічна штука, і на кожне привіт має пролунати «Вітаю!» І всі наші до зустрічі чекають свого до побачення. Але все одно є вищі сили, що стоять точно над нами. Якщо у душі людини закладене добро, людяність та здатність розуміти навіть з напівпогляду, це точно приведе до чогось великого. Адже серця великих людей сповнені унікальним вмінням навчити розуміти світ, дружити, пізнавати себе і будувати великі плани. Всі ми, кожен окремо і разом узяті, лиш ключ до успіху такої прекрасної і нині трошки беззахисної України. Щоб усі, поки маленькі українці, знайшли своє місце і реалізували себе там, де з нас буде найбільше користі для всього майбутнього. На словах це дуже просто, але от в житті... В житті всі ми завжди опиняємось на своєму місці в свій час. Так сталося і з найпрекраснішими людьми, яких на допомогу дітям послало саме небо.
Як бачите, якими дорогами ви б не ходили, вони залюбки ведуть вас до школи.
Тому, наші любі вчителі, ми, учні нашої школи, безмежно вдячні вам за неймовірну енергію. Саме ви докладаєте величезних зусиль, щоб знання міцно вкорінилися у наших голівках.
Дякуємо за онлайн-уроки, перерви, перерви на уроках та уроки на перервах. Ще у початковій школі ми б нізащо не повірили у те, що навчатися можна саме так.
І в честь свята бажаємо вам відкрити невеличкий секрет. Вимкнена камера під час онлайн-уроку іноді означала. Хоча ні, не варто. Ви й так усе знаєте. Тож вибачте ще й за таке.
А ваше дзвінок для вчителя, сховали все і дістали подвійні листочки. А вдома ти теж так робиш. Розкажи всім нам, разом посміємось. Ми ще й дітям своїм говорити так будемо. Також дякуємо вам за такі щедрі мовні подарунки уже зараз.
Нехай ваші стежки звиваються навколо здоров'я, насолоди та енергії. Додамо трішки цукру для відчуття життя та солі для балансу смаку.
Щоб у вас був завжди класний настрій, його ж реально знайти у всьому.
І щоб все сходилося. Діти на перший урок вчасно, штори у класі рівно, отримані і повернені підручники точно. Адже ви так любите порядок, та власне ви і є порядок.
І щоби всі наші шкільні та ваші родинні спогади зігрівали вас своїм теплом, надавали підтримку у моменти, коли стане важко. Ми, українці, ми подолаємо все.
Магії у ваше життя, щирої, дитячої, української.
Шановні вчителі, щоб легко було на душі та у школі, щоб щодня ви всміхались доволі, радості, миру, тепла і достатку. Хай завжди усе у вас буде в порядку. Ми дякуємо вам за науку чудову, яка допоможе прославити школу. Вдячні за душу, що нам віддаєте, адже, напевно, ви для нас і живете. Всі цифри і букви, уроки, книжки, варті чого лиш і з вами завжди. Ви, наше золото, наше багатство, вами пишалось б навіть козацтво. Сили, здоров'я, натхнення життя, тільки із вами у нас є сім'я, мирного неба, добра для нащадків, сили, терпіння, щастя і достатку.
Нам дуже пощастило, що колись доля привела вас на стежку педагогічного університету.
Ви наша точка опори, а ми станемо вашим джерелом натхнення.
Адже нехай до школи веде всього кілька стежок. Ми точно знаємо, що зі школи їх стелиться набагато більше, і всі вони ще не зовсім досліджені, але ми беремося пройти всі, тоді точно слава про козацький народ дзвенітиме на весь світ, як шабля отамана, як дзвін зброї українських захисників та захисниць.
Аби Україна була такою, як ви нас того навчаєте.
Вільна.
Квітуча.
Справедлива.
Розумна. Ми зробимо все, що в наших силах та ваших бажаннях.